Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Барсу, про Барселоночку, да? Муа! А саме про те, як ми приїхали з Чехії до Канади разом з нашою кицюнею. В цьому відео я вам розповім саме про як ми купляли квитки, бронювали місце для кішки, реєстрували її на рейс, яку ми вибрали сумку для неї, як проходив сам політ, як це пережила кішка, як ми її готували до цього польоту і які документи потрібно було оформити для кішки, вакцинація, перевірки перед польотом і так далі. Почнемо з квитків. Як ми їх купували, бронювали, реєстрували кішку. Перше за все, ми купляли квитки заздалегідь за 4 місяці до нашого вильоту. Якщо ви летите з тваринкою, ви повинні вирішити, ви хочете її взяти з собою в салоні, щоб вона сиділа у вас під ногами, або щоб ваша тварина була в багажному відсіку, де у них окрема якби така кімнатка в літаку. Якщо ваша тварина більше 8 кілограм, враховуючи сумку, то у вас немає вибору, вона повинна бути в багажному відсіку. Якщо ваша тварина разом з сумкою менше 8, то ви можете її взяти з собою в салон літака. В кожній авіакомпанії свої правила, це також залежить від розмірів літака і так далі. Існує якби ліміт по кількості тварин в салоні. А також в деяких авіакомпаній можливо так, що кішки і собаки взагалі не можуть знаходитися в одному літаку в салоні разом. Але, наприклад, коли ми летіли з Торонто в Калгарі, перед нами, буквально два ряди перед нами, лежала величезна собака, вона точно була більше 8 кілограм, і вона лежала у людей в ногах, без всяких сумок, просто на поводку. Це як виключення, скоріш за все, вона була як психологічна підтримка цієї людини. Собака взагалі лежала максимально спокійно, взагалі не озиралася ні на нас, ні на інших пасажирів. Далі ви приходите на етап покупки квитків і резервація місця для вашої кішки або кота, або собаки. Я буду в цьому відео розповідати тільки про кішку. <laughs> Про те, як у нас це було і як це повинно бути. По правилам придбання квитка з твариною, якщо ви хочете, щоб вона була в салоні, вам потрібно спочатку придбати квиток і лише потім зателефонувати на гарячу лінію і зареєструвати вашу тварину, що ви хочете разом з нею летіти. Але в цьому процесі є одне але. Може трапитися так, що ви придбаєте квиток, зателефонуєте, а вам скажуть, а вибачте, у нас всі місця якби в салоні вже зайняті, ми не можемо зареєструвати вашу тварину. І тоді в цьому випадку ви повинні або перенести свій політ і або відмінити попередній квиток, або він просто у вас згорить, або вашу тварину взагалі треба буде помістити в багажний відсік. Але ми дуже хотіли, щоб вона була саме з нами разом. Ми вирішили так, що ми не будемо купляти цей квиток, ми спочатку зателефонуємо на гарячу лінію, спитаємо, чи в них є вільні місця, і лише потім придбаємо квиток. Ми вибрали наш рейс, і це була авіакомпанія Lufthansa.
Було два польоти з Праги до Франкфурту і там пересадка Франкфурт-Торонто. Це наш перший політ, який ми придбали за 4 місяці до від'їзду. Це були два польоти однієї авіакомпанії. Це також було для нас важливо, тому що у випадку, якщо, не дай Боже, перший політ запізниться, а на другий ми не встигнемо, то мала вірогідність того, що якась із цих авіакомпаній буде нести відповідальність за це. Нам пощастило, що у цієї авіакомпанії є чеська лінія, куди ми зателефонували і розмовляли на чеській мові. Нам це було набагато зручніше. Нам достатньо швидко відповіли і повідомили, що так, в них на цей рейс є вільне місце, і ми придбали квитки онлайн на сайті, потім знову їм зателефонували, сказали, що, будь ласка, запишіть нам тварину, кішку на ось такий квиток, на такий рейс. Нам все це зробили і все. Нас питали про її породу, назву, скільки їй років і яка вага, включно з сумкою, буде нашої кішки. А це була наша перша покупка квитків. <laughs> Далі в нас так вийшло, що ми летіли в Торонто з друзями, і нам потрібно було закупити якби наші квитки заздалегідь для того, щоб ми купили для нас всіх. Але наші друзі вирішили, що вони будуть далі <laughs> залишатися в Торонто, а ми були в такому стані, що ми постійно не могли якби вибрати між Оттавою, Торонто, Калгарі, можливо, Ванкувер, але там дуже дорого. Ну, ми ще не знали, де ми хочемо залишитися, і вже під кінець, ну, коротше, за місяць до вильоту ми все-таки вирішили, що прилетимо до Калгарі, тому нам потрібно було купляти квитки ще з Торонто до Калгарі. І тут з цією покупкою вже були деякі якби складнощі. Ми знову знайшли наш рейс, почали вибирати квитки. Ми вибрали авіакомпанію WestJet, і на сайті в них було пропозиція, що ми могли купити один квиток, на якому можемо міняти дату. Він був трошки дорожчий, плюс він ще включав один багаж додатковий. Ну, ми порахували, що це вигідно, і ми можемо його спочатку купити, а потім вже телефонувати на гарячу лінію і реєструвати кішку до цього квитка. Коли ми купляли цей другий квиток, нам потрібно було дзвонити в Канаду, тому що в цієї авіакомпанії немає європейської якби лінії. І це означає, що ми би дуже багато грошей витратили на цей дзвінок. І з цим нам допомогли наші друзі, які вже раніше приїхали в Канаду. Тому ми вирішили, що так як вони вже в Канаді, вони можуть нам допомогти, вони зателефонують, їм тут вже буде це все безкоштовно. І так і вийшло, вони нам допомогли, вони подзвонили на гарячу лінію, спитали про кішку, її зареєстрували. І після цього ми докупили другий квиток для Міші. І потім з часом прийшло чи повідомлення, чи щось. У нас з'явилися дані про кішку, і ми там дозаповнили її породу, такі деталі, що стосуються лише кішки. Щодо оплати перельоту кішки. Скільки коштував <laughs> квиточок для кішки? Перш за все, ви повинні знати, що кішка, якщо вона в сумочці з вами в салоні, це вважається за ручну кладь. Це означає, що ви не можете з собою брати ні жодний якби портфель, якщо це у вас економ-клас. То в нас так вийшло, що в нас було по два великих чемодани, які ми здали в багажний відсік. А у Міші був ще портфель великий, а в мене замість портфелю була барса, але я ще собі таку маленьку сумочку взяла, де в мене там суто були телефон, документи, і так було нормально. Це ви також повинні враховувати. Коли наші друзі телефонували в WestJet, там потрібно було ввести дані карти, і гроші за кішку вони зразу списалися. Тобто оплата за політ в Канаді вже між Торонто і Калгарі, він був автоматично знятий до того, як ми взагалі потрапили в аеропорт. А ось оплата з Праги через Франкфурт в Торонто ми оплачували саме в аеропорту на чекіні, коли ми здавали наші великі чемодани в багажний відсік. Там ми, коли прийшли до цієї стійки, в нас запитали лише, чи у нас є паспорт на кішку. Далі в нас питали, чи ми заповнили бланк від Люфтганзи на кішку. Ми сказали ні. Вона ще сказала, чи у вас є він роздрукований. І ми такі: ого, ще друкувати десь треба його. Але вона сказала, не переживайте, я вам зараз дам. Вона нам дала, ми його заповнили. Там були дані також, типу, чисто ім'я, порода, скільки років, на кого вона записана, типу, хто її власник, куди летите, звідки, о, таке. Коли Міша телефонував в Люфтганзу на гарячу лінію, йому повідомили, що оплата за цей переліт буде проводитися на стійці реєстрації, і там ми повинні заплатити готівкою в кронах. Ми їх якби підготували, і коли <laughs> прийшов час оплати, нам сказали, ви можете заплатити лише картою, ніякої готівки, і ми заплатили картою. З Торонто до Калгарі переліт для Барси коштував ось стільки. Що стосується сумки, переноски для кішки. Коли ми її купляли, це було ще задовго до того, як ми взагалі придбали квитки, але ми знали, що ми летимо до Канади, і це означало, що нам потрібно було купити таку сумку, щоб вона точно вмістилася в той літак, в ту авіакомпанію, яку ми потім виберемо. І ми вирішили зробити так, що ми купимо мінімальні розміри, і щоб вона була універсальна і помістилася в кожен літак. Ми купили ось таку сумку, я вам розміри напишу на екрані, бо я не пам'ятаю точно.
Ось так вона виглядає. Вона тканинна, вона з сіточками, в неї відкривається з однієї сторони на половинку, з іншої повністю. Ні, тут на половинку, тут повністю, в неї є свої мішечки. Коротше, вона м'якенька, а внизу в неї така тверденька, я не знаю, як коврик такий тверденький, м'якенький. По правилам авіакомпаній, ваша сумка обов'язково повинна поміщатися в сидіння перед вами, там, де ваші ноги. І в цьому стані ваша кішка повинна могти встати в цій сумці, і їй нічого не повинно перешкоджати цьому, вона повинна спокійно стояти. Але, як ми всі, хто літав, ви бачите, що цього місця достатньо мало. Нас, наприклад, ніхто не перевіряв, ні жодного разу не просив, щоб вона встала, щоб перевірити розміри сумки. І коли ми летіли з Праги на реєстрації, також вона взагалі навіть не привстала, щоб глянути. Ми кажемо, ну ось їм, ну, типу, сумка, тут кішка. Вона каже, ну окей, окей, вона навіть паспорт тієї кішки не дивилась, не відкривала. Вона чисто спитала, чи є у вас, ми їй показали, що да, ось так, типу, ось да, у нас є, і все. Те саме у Франкфурті, всі такі, типу, ну, глянули і все. Ніхто її ні разу не зважив, всім було по барабану, скільки вона важить. Не знаю, люди, якщо ви летіли і вас <laughs> перевіряли, напишіть про це. У нас взагалі нічого не перевіряли щодо ваги, абсолютно. Навіть не просили її достати з цієї сумки. А коли ми зареєструвалися в Празі, нам дали ось таку бумажечку і причепили до сумочки. І ще, так як це політ дуже довгий, ми купили для неї спеціальні пелюшки. Ні, насправді моя подруга купила, я в неї одну штучку взяла, постелила, і для кішки було дуже зручно, але вона їй не знадобилася, все було супер. Ну, насправді ця сумка була тіснувата якби для нашої кішки, вона лежала, вставати вона в ній не могла, тобто якби нас перевірили, скоріш за все, можливо б їй не дуже сподобалось, бо їй би все рівно прийшлося би шию якби нагнути і голову вниз опустити. От. Але все нормально пройшло. В самому літаку по правилам заборонено взагалі відкривати цю сумку, щоб ця кішка не вилізла, нікуди не побігла по салону. А плюс обов'язково ця сумка повинна бути лише у вас в ногах, ви її не повинні доставати ні на коліна, ні на це. Але в нас була ось така картина. Ми не могли її там залишити в ногах, я її постійно брала на руки, вона в мене була якби закрита. Я часто відкривала сумочку, але вона висовувала лише свою голову. Наприклад, літак з Франкфурту до Торонто самий довгий політ. Їй було максимально <laughs> незручно, вона хотіла витягнути свої лапки. І в нас вийшло так, що ми спеціально купили 4 місця підряд, ми сиділи якби по середньому ряду з друзями, і тому в нас не було ніяких інших пасажирів, які б могли б якби <laughs> переживати за те, що в нас відкрита там сумка. І в нас так вийшло, що ми з Мішею поряд сиділи, я відкрила половину сумки, і Барса могла витягнути свої лапки, і вона спала. Взагалі вона нервувалася і вона не хотіла нікуди вилазити з цієї сумки, вона лише трошки так витягувала лапи, голову і все. І спала спокійно, вона лише один раз м'явкала, і це було, коли ми вже з Торонто до Калгарі летіли і вже приземлялися. А до цього взагалі жодного піску від неї ми не чули. Вона лише час від часу, особливо коли взліт, посадка, відкривала ротик, дихала, наче собачка. В Франкфурті у нас була пересадка, мабуть, 2 години. В одному аеропорті ми нікуди не виїжджали з нього. І ми хотіли знайти, можливо, якусь кімнатку для тварин, чи є така, ми нічого не знайшли. Тому ми просто знайшли місце, де було мало людей. Ми відкрили сумочку, Барса була на поводочку, стульчику містечко, вона там трошки полежала, повставала, потягувалася, ми їй водички дали, ми їй дали ще трохи сухого корму. В Торонто ми ночували, і тому там вона також якби нормально почувала себе ніч, рухалася в кімнаті. Що стосується документів на кішку, вам потрібен обов'язково паспорт. В нас він був європейський, бо ми взагалі завели кішку в Чехії, вона чешка. Ми їй там і оформили у ветеринара її паспорт ще коли її кастрували, коли вона ще мала була. Коли ми її кастрували, ми також вирішили зробити їй чіп, але в Канаді це взагалі не обов'язково. Ми її просто чіпували на всякий випадок, не дай Бог вона тут десь загубиться або щось трапиться, ми її завжди зможемо знайти. Що стосується вакцинацій, які потрібні в Канаді, то це лише одна проти сказу. Ця вакцинація робиться мінімально за місяць, але ми її робили набагато раніше, за півроку, і вона все рівно ще діяла, бо вона діє рік. Також дуже важливим моментом є те, що перед політом обов'язково ветеринар, ну вони пишуть міжнародний ветеринар, повинен перевірити вашу кішку на здоров'я, чи вона здорова, чи просто її оглянути. Наш ветеринар, який робив їй всі вакцинації, він також являвся міжнародним, і за 2 доби ми до нього прийшли, І сказали, ми ось летимо, нам потрібно перевірити її. Він її переглянув, поставив печать, підписався і дату. Коротше, коли ми гуглили iнформацiю про взагалі підготовку до перельоту, вичитали iнформацiю, що точно не пам'ятаємо, чи 2 доби, чи 3 доби. Це максимально, за скільки ви можете зробити перевірку кішки. Можете якби і прямо перед відльотом, якщо є ветеринар в самому аеропорті, то ви можете якби до нього зайти. Ми зробили у нашого ветеринару, і він нам просто поставив дату без часу, тому ми переживали трошки, чи це окей, чи не окей. Я взагалі думала, що це буде якась там типу документ, якась бумажка, що він нам повинен видати, а він поставив тільки печать. Але все пройшло чудово, в нас документ взагалі в паспорт Барселони заглядали лише коли ми прилетіли в Канаду. Нікого в Європі то не цікавило, ні в Празі, ні в Франкфурту, ну це в нас так було. Я не знаю, можливо, вас і перевірять, все буває. В нас такого не було. Ні зважили, не важили її, не перевіряли. А, і ще дуже цікаво, коли ми переходили, вже коли здали багаж, ми, якби ви скануєте свою ручну кладь, то я повинна була достати кішку з цієї сумки, взяти її на руки і з нею пройти через ось цю раму. Обов'язково ви повинні її достати, і окремо сумка буде скануватися. І це було і в Празі, і в Торонто я проходила також. Я доставала її постійно. Ну і всі такі там, всі перевіряють, такі, о, такі всі, <laughs> so cute. А я переглядала подібні відео, люди писали, наприклад, в коментарях, що вони переживають, чи важать більше, якщо сумка більше 8 кг чи ні. В нас такого не було. Питали, чи, наприклад, в Європі питали тест титування, в нас нічого не питали. Скоріше всього, це питають лише тих, хто їде з України. Неважливо, з якої країни ви летите, ви обов'язково повинні прочитати офіційну iнформацiю. Перше, офіційну iнформацiю на вашого авіаперевозчика, авіакомпанії і офіційну iнформацiю по ввозу тварин в цю країну. Тобто, якщо ви з України і летите там в якусь країну Європи, ви повинні прочитати саме цю країну. Також питання, чи здавала ваша киця аналіз на наявність антитіл проти сказу в крові перед тим, як летіти до Канади? Ситуація така, що ми живемо в Польщі і на одному з сайтів авіаліній я знайшла таку iнформацiю. Антитіла, я знаю, наш ветеринар говорив, що <laughs> це потрібно лише в Америку, і це робиться за півроку до вильоту. Чи, коротше, там щось дуже довго, дуже довго, і ні, в Канаду цього не потрібно взагалі, лише, знову повторюся, паспорт киці, вказано, що ви її власник, просто вакцинація від сказу – це все. Ну, але ви все рівно повинні, да, від авіакомпанії авіакомпанії знати всі деталі, бо, можливо, авіакомпанія відмовиться вас брати. Да, Люфтганза в нас цього не требувала, і у неї були лише розміри цієї сумки, щоб вони були, підходили і все. Але також нас не міряли, вони так оком окинули, типу, що ну да, поміститься, <laughs> ну і все. Що стосується підготовки кішки до польоту. Ми коли були у нашого ветеринара, ми його попросили, щоб на всякий випадок він нам дав якісь ліки, пігулки для того, щоб вона не нервувала, бо ми взагалі не знали, як вона буде себе вести. Він нам дав дві таблеточки, ми давали їй по половинці. Перший раз ми їй дали ще коли ми вилітали з Праги, а другий раз ми дали вже коли ми летіли до Канади з Німеччини. Ніякого такого, щоб вона її тошнила, щоб вона там моталася, не було. Лише коли оце ми вже з Торонто до Калгарі, коли ми сідали, вона м'явкала і вона дуже царапала сумку, вона дуже прям, ну, прям агресивно себе вела, бо вона вже не видержувала, їй то все не подобалось. Їй подобалось, коли сумка була відкрита, вона могла лежати, і вона себе спокійно відчувала. А в закритому такій сумці вона їй то взагалі вже вона не витримувала. Ми не годували її перед політом. У нас ще так вийшло, що ми їхали з Ліберця до Праги, в Празі ночували і потім вже з Праги вилітали. Так от в Празі ми ночували в готелі, і там ми її, як ввечері, ми її погодували, вона там сходила в туалет, і потім уже в літаку ми її лише поїли водичкою. Ще в нас був корм. Що стосується корму, на офіційному сайті, я вам тут залишу, по ввозу тварин до Канади вказано, що ви не можете перевозити взагалі корми, окрім, якщо це виготовлено в Америці. І ми знайшли корм такий в магазині. Він був, до речі, в такій маленькій коробочці, це було дуже зручно. І ми взяли трошки, і ми її інколи типу годували, по одній давали. Коли ми прилетіли вже до Торонто, в нас вже не було жодного корму, тобто по факту ми вже не возили нічого в Канаду. І в Торонто, коли ночували, Міша збігав просто в магазин, купив їй паштетики, і вона якби їх їла. Ну, але в неї все рівно був стрес, вона не дуже хотіла їсти, ще й вона така переборчива, вона не все буде їсти. Що стосується корму, а так вона то все їсть, типу і болгарський перець, і авокадо, <laughs> і капусточку пожує. Так, да. А от з кормом у нас ми перебираємо. А, і в Люфтганзі так було дуже мило, до нас підійшов один стюард, він був з планшетом, і в нас в цей момент якраз Барса лежала з відкритою сумкою, така, ну вона спала, вона взагалі навіть не рухалася. І він такий: ой, яка мила, типу, ну, я бачу, що, типу, вона спить спокійно, тоді ви, ну, так можете, типу, її лишити, але це заборонено, будь ласка, так не робіть. Краще, щоб вона була закрита і лежала у вас в ногах. Але він нам дозволив. Він нас питав просто її дані, Він заповнив щось в планшеті, а потім кудись відійшов і повернувся вже з мисочкою маленькою, щоб вона пила водичку з неї. <laughs> Було дуже приємно. І коли ми прилетіли в Канаду, саме в Торонто, ми повинні були задекларувати кішку. І коли ми вже пройшли стійки, де ми відмітили оці екрани, де ми відмітили, що ми прилетіли, ми відійшли в спеціальну кімнату. Там були різні вольєри з великими собаками, вони гавкали просто страшно. Ми там зареєстрували кішку, ось там вже попросили її нормально паспорт, відкрили, переглянули, заповнили щось там в комп'ютері. Ми десь так постояли хвилин 10-15, і нас відпустили, і ми пішли вже далі. Була iнформацiя в інтернеті, що потрібно було за це платити, за кішку, за те, що ми її возимо, але ми нічого не платили, нас не просили. Взагалі ми дуже переживали як до польоту, так під час польоту, тому що в інтернеті маса різної iнформацiї, каша в голові, тим більше, як ми ото готували різні документи. По факту все було набагато простіше. Все було так, як було написано на офіційних сайтах по ввозу тварин, по авіакомпанії їх критерії. Тому ви також базуйтесь лише на офіційних джерелах, перевіряйте всю iнформацію, яку ви знаходите в інтернеті. А щодо документів і взагалі те, що потрібно мати тут в Канаді, проживаючи в Канаді з кішкою, я вам розповім в наступному відео. Можливо, це буде прямо наступне, або трошки пізніше, але це обов'язково я вам розповім. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Дякую за перегляд. Це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти. Бажаю гарного дня і до зустрічі в новому відео. Па-па! Какую конфеточку.